Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я пропоную вам цікаву гру, в якій ви дізнаєтесь корисні поради на різні випадки життя. А називається ця гра «Щоб не трапилось біди». Давайте розглянемо першу ситуацію. Хлопчик Дмитрик вирішив погратися із сірниками. Та, мабуть, не знав, що сірники не для забави. Що порадимо хлопчику робити в такій ситуації? Їх не треба брати, а чи з ними грати. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один. А якщо раптом ти став свідком якоїсь поганої ситуації, бійки, крадіжки, давай подумаємо, на який номер нам подзвонити, щоб сповістити про це. сто один, сто два, сто три. Правильно, на номер сто два. Якщо приключилася з вами біда, стане в нагоді вам номер сто два. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Давайте розглянемо наступну ситуацію. Подивіться, мабуть, хлопчик необережно грався або грався якимось небезпечним предметом та поранився. Потрібно зателефонувати в швидку допомогу. За яким номером? сто один, сто два чи сто три? Викликаємо швидку допомогу за номером сто три. Збиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо сто три. Ви хворі чи поранились в процесі гри, допоможуть вам за номером сто три. Тільки треба добре пам'ятати, без потреби на ці цифри не слід натискати, бо коли машини шукатимуть на хибних викликах дорогу, хтось може і не дочекатися на допомогу. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!